Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. 10 хвилин на другу годину. Тільки прийшла додому. Розкажу, де була, покажу, що купила і що виграла, і що дали. Отака погода, бачите, не дуже. <coughs> О, пробачте. Не дуже така тепла, плюс 6. Але, бачите, отаке сирість. <coughs> Та що таке? Пробачте ще раз. Отака сирість. І вітер трохи. Якби вітра не було, то було б набагато краще. От. Бо в Італії сьогодні 16, а у Запоріжжі 10. От, а у нас оце 6 і такий трохи вітер. Ну, зараз вам все розкажу. Зранку пішла ж у свій магазин, купила ось три помідорчика. Ну, такі хороші, тугенькі, але я їх їсти не буду, бо в мене є маленькі помідорчики, я маленькі люблю. Отакі три помідорчика. І чого я їх взяла? Я б їх і не брала. Бо я взяла отаку упаковку перців. Перці, бачите? От. На 26 центів перці. Два червоних, один зелений. Хочу я зробити з цих перців, з помідорчика, з моркви, часнику додати, цибулі додати, зробити щось таке похоже на лечо. От, на лечо щось таке похоже. Протушкувати, коротше, оце все. Оце таке є, але не зараз, може завтра, бо в мене ще на сьогодні капучі, як мій зять каже, капучі, капуста є тушкована. От. А завтра або може аж у суботу оце я зроблю. Тоді взяла грушки. Грушки дуже хороші, бачите, нема кіла, по 60 центів грушки. От. Хороші грушки. А це в другому магазині, у нашому торговельному центрі, в Сканці купила. Бачите, до 23-го, ось до 25-го року. Це сьогодні по знижкам було омена, канелі, яблуко і оце кориця по 49 центів. Це такий рис. Бачите, рис отут, отут. От. А тут от джем оцей, яблуко з корицею. Я не дуже кориці люблю, але поїм на так, на сніданок непогано. Ану, водички трошки вип'ю. Ну і далі давайте. Далі, те, що там у Сканці в центрі зайшла в один парфумерку, дали отакі духи, два таких крема, там конфетки роздавали, оце де оці жалети. Жалети оці, бачите, один, два і тут третій розпечатаний, він на мені. Зараз я вам покажусь. Це такі жилети, як ото йти десь отак гулять увечері, да? От, одів і пішов. Тут на ліпучечках вони. Отут на ліпучечках ці жилети. Дуже такі зручні. От. Великий розмір XXL. Вони всі такого розміру були, але це ж на пальто надівається, то яка різниця? Це ж не модна якась річ, а на пальто надіваємо. Ага, далі пошліть. От. Ну, тоді вже сніму, буду так ходити. Оце ж сьогодні, от, оце ж опять же була в Скансі, опять оце ж була оця будочка, де включають той воздух, і ото збирайте ті бумажки. Три бумажки сьогодні зібрала тільки, дали таку сумку. Але вона така дебела, така хороша сумка, ходить за продуктами, скупляться. Отак от. Далі. Тож по газеті дивилася, що у Скансі, в тому у Токмані, в магазині Токман, ось по 6,99, ну, по 7 євро, таке постільне. Було по 12,99, от, а зараз оце заплатила за двоє 13,98. Воно, бачите, написано пувіла, ну, бавовна з бавовни 150 на 2,10 і 50 на 60 наволока. Там ще були такі зелененькі з квіточками, але мої люблять отаке однотонне. Це я взяла для Ані з Павликом отакі вещі. А для Наточки взяла отакі дві футболочки. От. Чого я взяла дві? Бо вони різного кольору. Бачите, така світла і така синя полоску. От. І я вам так скажу ціну. Вони стояли, ці футболки, ось тут написано, от стояли 34,99. Тоді оце така ціна була, а тоді ось ціна 4,99, 4,99. За дві футболки я заплатила 9,98. І подивіться, яка знижка, наскільки на 60, але ну, 60 євро знижка на дві футболки. Ну, як було не взяти? Так я й взяла дві. Ось. От. Тим паче, що я вам так скажу, я поїду в Італію, повезу, Ната поміряє, як понравиться, оставим, не понравиться, привезу назад. Ви бачите, тут що написано? 365 днів можна здавати, або якщо рекламація, то делать рекламацію. Отак. Так що я дуже задоволена. І думаю, Наточки подобаються такі футболочки. От.
І я їй їх повезу. Ото так. Оце те, що сьогодні купила. От. Більш нічого не купила. Та я думаю, так достатньо. Постільним довольна, мої люблять таке. Тепер таку світлу треба якусь. Воно таке світло, беж. А ну ми зараз отак розірвемо же ж, воно ж не треба. Я ж не буду відправляти, там же картонка. Це, бачите, таке, щоб не отсирювало. Ось наволочку вам розкладу, подивитись, яке воно хороше. Не дуже тонке таке, хороше. Отак от. Хороший заворот такий отут. Отуди заворачується. Отакий. Отакий комплект, бачите, хороший. Їм сподобається. От, і думаю, і Наті сподобаються оці кофточки. Так що оце такі справи. От, і жилетки їм покладу. Покладу їм дві жилетки, одну собі оставлю. Мало ли, може мені десь отак ввечері піти. Та вже світло ввечері, але так же буває темно ж, так от в магазинчик там піти чи десь ще піти. Уділа та й пішла. У мене є одна жовта, мені теж там давали десь. Ну, вона коротенька, маленька. А це така хороша, на тепле пальто надів і замечательно. І пішов. Так от. Наті не надо, Массімо не надо, йому, якщо надо, він візьме таку собі на роботі. От. А їм покладу, бо в них же часто, не то, що часто, оце як я була, вже ввечері темно, а по їхній вулиці світла нема. Отак одів, і ти йдеш, і тебе видно, бо ми ходили з фонарем до крамнички. Ходили з фонарем. Воно й фонарь треба світить поперед себе. І на тобі оце одіта, і хтось там ззаді йде чи їде, і бачать, що там щось мельтешить таке. От, щоб не зробити нічого поганого, не заїхати на людину. Ото такі справи. Так що це таке я і взяла. Там уже було і більше брати. Ну, я подумала, я би був менший розмір, там М-ка, так я б взяла б, може, Настюші, вона б там, може, колись би вділа. От, а так ні, ото взяла. Оце такі та й достатньо. От. Що вам ще розказати? Більш нічого не розкажу. Більш нічого не розкажу, бо нема що розказати. Завтра, як буде хороша погода, дощу, якщо не буде, то поїду за продуктами до церкви, тоді покажу і розкажу вам усе. От. А так все, нічого в мене все нормально, все хорошо. Благополучно, слава Богу, їсти є, пить є, зараз погрію того Як воно називається? Капусти і яєшню зроблю собі. От. Та й поїм авокадо, та й поїм. Ото й все. А тоді буду чимось займатися. Трошки є тут які діла в мене, позанімаюся. Так що то такі справи. Пока-пока. Всіх обіймаю, всіх цілую, всіх люблю. Тримаймось, все буде Україна, все в нас буде добре. От. А так я це ж не розказала. Оце воно буде аж до неділі. Оці. Я ще й завтра зайду туди. Оце, що я виграла, да? Ще тепер буде оце, значить, о 12, о 3 і о 6. Отакі ігри грають. От, я й завтра зайду, буду їхати з городу, якщо поїду, та й зайду. А може, ще щось виграю. Та навіть якщо таку одну сумочку, й те хорошо. А чого ні? Це дуже хорошо. Так що, па-па.